Якщо боїшся, краще не дивись. На тобі висить не просто чуже, а липке, важке, висмоктуюче. Я зараз зніму це через екран назавжди. Це крадник, який забрав у тебе здоров'я, любов, гроші й спокій. Я витягую це з тебе у воду й у яйце. Усе, що не твоє, усе, що в тобі від чужих рук, вийде. Що не моє, піде геть. Що прилипло, відпаде, що співало, замовкне. Що в очі дивилось, пеленою зійде. Що тягнуло руку назад, відступить. Що дихало в спину, зникне без сліду. Чуже слово віск забере. Чорна заздрість водою витече. Порча з очей, крадник, погана думка. Хай повернеться туди, звідки прийшла. Як яйце розбите, так доля твоя не зламана. Як віск запечатав, так слово моє міцне. Як вода змила, так і тіло, і душу очистила. Що забрали, повернеться, що нав'язали, зникне, що на тебе наслали, я зняла. Хай буде так.